Молюся, аби Бог показав вам це. Він знає, що ваша віра є щирою, щоб ви самі усвідомлювали, що ваша віра щира, і щоб ви й надалі проголошували його обітниці, та не забували, що саме він обіцяв вам, тому що він неодмінно це здійснить. Тому, Господи, зміцни моїх братів та сестер і зроби їх віру більш міцною у цей час. Вим'я Ісус, знаєте, мені навіть не потрібно про щось розповідати. Я знаю, як вам зараз тяжко, і у вас виникають ті ж самі питання до Бога. Чому немає відповіді? Чому я наче відкочуюсь назад? Ти дав мені обітниця, але ж я не рухаюсь до них. Я рухаюсь від них. Чому я маю весь цей безлад у сім'ї на роботі, у церкві та будь де і нічого з цим не можу вдіяти? Я хочу зараз помолитися. помолитися, аби Бог зміцнив вас. Ісус не молився про те, аби Бог відвів від Петра випробування. Він молився, аби Петрові не забракло віри. і це те, що я відчуваю зараз від духа, за що треба молитися стосовно вас. Тож слухайте мене уважно, найцінніші відтинки мого життя це ті пустелі, про які я писав. Я ненавидів їх, коли проходив їх. я не міг терпіти їх геть зовсім, Але озираючись назад, я розумів. Саме тоді Бог відкривав мені себе. Іван Хреститель перебував у пустелі до дня його явлення. І що сталося? Анна і Каяфа займалися своїми релігійними справами як перосвященники. Він же зустрівся з Богом у пустелі. Слово від Господа прийшло до нього у пустелі. Мойсей знаходився посеред пустелі, і Бог з'явився йому у терновому кущі. Йосип здобув, скажімо так, здібність тлумачити сни теж посеред пустелі. Або перебуваючи у стінах в'язниці, і я можу й далі наводити нескінченні приклади про пустелю. Великою ознакою цього місця є те, що саме там Бог відкриває себе. 90% того, про що я вчу і проповідую сьогодні, походить з найтяжчих відтинків мого життя. І це дійсно так. Ви будете звертатися до цих відтинків, якщо хочете і далі довіряти Богові й проповідувати. Тому що Малахія каже нам: я сподіваюся, що ще маю час. Маю добре. Малахія каже нам книга Малахії – це книга про родств, не лише про Дні Івана. На хрестителя та ісуса це книга пророцтв про останні дні. В ній стверджується, що будуть три типи людей. Будуть нечестиві, нечестиві це ті, які не служать Богові. Будуть християни, що скаржаться, і християни, що не скаржаться. Так, християни, що скаржаться, знаєте, що вони будуть казати? Бог скаже жорсткі ваші слова проти мене. А ви що ми на тебе сказали? Він відповість: це ви кажете, що марність служити мені. Отак. І що за користь, що ми слухалися Бога. Тому що ми дивимося на пихатих, на нечестивих, і вони щасливі. Вони не проходять крізь випробування, крізь які я проходжу. Та Бог сказав: Але є й ті, хто страх перед Господом має. Це ті християни, які проходять крізь ті самі випробування, що й скаржники. І ті, хто мали страх перед Господом, розмовляли одне з одним, і Бог прислухався, і почув, і сказав: і будуть вони мені власністю у той день, коли я зроблю їх сріблом, в вогні перечищеним. Візьміть, наприклад, золото. Йов сказав: якщо він випробує мене, вийду, в те золото. Чисте золото і ніжне. Яким, піддатливим. Чотирнадцяти каратне золото це не чисте золото, воно тверде. Якщо взяти чисте золото, воно має свою протилежність. Мідь, мідь тьмяні. Від впливу атмосфери, чисте ж золото ніколи не тьмяніє. Тож ми, коли проходимо крізь такі часи, не тьмяніємо під впливом тієї атмосфери світу, в якій живемо. І якщо подивитися на чисте золото на небі, воно там прозоре. Можна дивитися крізь нього як крізь скло. Тому, коли Бог випробовує нас, ми виходимо як чисте золото. І тоді люди бачать не нас, а той скарб, що всередині нас. Вони бачать Ісуса. Чудово про це моє волання до Бога. Так коли вони дивляться в ці очі, хай бачать твої Ісусе. Коли вони чують ці слова, хай чують твої слова. Коли я їх обіймаю, хай вони відчувають це як твої обійми. Про це мої молитви до Бога, про це й ваші молитви. Ось чому Бог дав вам такий привілей пройти цей випробувальний відтинок часу. І коли ви так будете на все дивитися, то побачите, що життя залежить від сприйняття. Ісус сказав, що око є світильник для тіла, а око це те, як ви сприймаєте події. Та якщо ви сприймаєте їх, як о Боже, ти залишив мене, Боже, як тяжко зараз моїй родині, Боже, я щойно втратив роботу. Тоді ви прогладіли суть того, що Бог робить. Ви побачили склянку напівповною, так би мовити, замість того, що побачити, яка вона є насправді. А насправді вона є напівпорожньою та буде наповнюватися аж до переповнення. Так Бог дав вам привілей пройти крізь цей час, тому що він замислив щось звично величніше, ніж будь-що, але це не здійснити з тим характером, що ви мали до того, як увійти в цю вогнену піч. І тому я молюся, що вам не забракувало віри. Отже, Я молюся за кожного чоловіка і за кожну жінку, кожного юнака і кожну дівчину, що дивляться нас зараз, які перебувають у смузі випробувань. А смуга випробувань це не негатив, як екзамени посеред навчального року. Отже, це час Ісус, з якого ми ви Відома як чисто золото. І я говорю до демоничних сил, які досі брехали, і брешуть вам. Я раджу їм краще зупинити свої нападки на моїх братів та сестер. Але ось про що я найсильніше молюся за них до тебе, отче. я молюся, аби їм не забракувало віри. Тому що, Боже, ти сказав, що ці випробування, які ми маємо, вони показують, що наша віра є справжньою. Молюся, аби Бог показав вам це. Він знає, що ваша віра є щирою, щоб ви самі усвідомлювали, що ваша віра щира, і щоб ви надалі проголошували його обітниці, та не забували, що саме він обіцяв вам, тому що він одмінно це здійснить. Тому. Господи, зміцни моїх братів та і Зроби їх віру більш міцною цей час. Вим'я Ісуса.